Фраза «Я тебе по I P знайду». Закладаюся, що ви хоч раз з нею стикались. Звучить лячнувато, чи не так? Наче будь-який рандом з інтернету може натиснути пару клавіш і вже стукає тобі в двері. Розберемося, що таке I P і що реально можна дізнатися про людину за її I P-адресою. В основі роботи інтернету лежить фраза, яка звучить як стек протоколів T C P I P. На ділі це просто набір правил, як комп'ютери пересилають один одному дані. Ці правила подібні до роботи звичайної пошти. Уявімо, ти пишеш лист, кладеш його в конверт, на конверті пишеш адресу відправника та отримувача, далі лист іде через кілька поштових відділень, а потім листоноша несе його до потрібного будинку і кладе в скриньку. З інтернетом подібна аналогія, але замість листа дані, замість конверта пакет, замість адреси будинку I P-адреса, замість номера квартири порт. В межах мережі кожен комп'ютер має унікальну адресу, вона ж I P-адреса. У класичному I P четвертого покоління це чотири числа від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, розділені крапками. Можемо думати про це як про адресу будинку, але є нюанс. На одному комп'ютері одночасно можуть працювати десятки програм – браузер, поштовий сервер, веб-сервер, ігри, месенджери. Щоб доставити дані не просто в будинок, а в потрібну квартиру, існують порти. Веб-сервер зазвичай слухає порт вісімдесят, поштовий сервер двадцять п'ятий порт, читання пошти сто десятий, D N S-сервер п'ятдесят третій. Простіше кажучи, I P – це адреса комп'ютера в мережі, порт – номер конкретної програми на цьому комп'ютері. У мережі передається не одна велика сторінка, а багато маленьких шматків, пакетів. У кожного пакета є I P та порт відправника, I P та порт отримувача і, власне, дані всередині. Комбінація I P плюс порт називається сокет. Наприклад, ми надсилаємо пакет з одного сокета на інший. Це означає, що отримувач – комп'ютер з I P сто дев'яносто п'ять тридцять чотири тридцять два сто шістнадцять та приймаючим портом п'ятдесят три. Він отримує пакет, обробляє запит і відправляє відповідь назад на сокет за I P-шкою вісімдесят два сто сорок шість сорок дев'ять п'ятдесят п'ять. Резюмуючи, пакет – це конверт, а сокет – це будинок плюс квартира. Тут може виникнути питання, чому ми не ходимо на адресу вручну? По-перше, це проблема пам'яті. Комп'ютери обожнюють цифри, людям же важко запам'ятовувати такі набори, набагато простіше просто написати назву. А по-друге, I P-адреси сайтів можуть змінюватися, а доменні імена вічні. Перетворенням доменного імені на цифрову I P-адресу займається сервіс доменних імен D N S – Domain Name System.
D N S – це такий собі телефонний довідник, тільки замість ім'я та номеру телефону там домен та I P-адреса. Коли ти вбиваєш у браузер YouTube і тиснеш Enter, твій комп'ютер відправляє запит на D N S сервер. "Хей, мені потрібен I P для домену youtube крапка com". D N S сервер шукає відповідь і повертає щось типу такого. Тепер браузер уже знає конкретний I P і може йти на цей хост та потрібний порт. Для того, щоб дізнатися, хто саме живе за певною I P-адресою, або навпаки перевірити, який I P у сайту, використовують команду nslookup. Це скорочення від Name Server Lookup. Це інструмент, який дозволяє вручну зробити те, що браузер робить автоматично: зателефонувати в довідку D N S. Написавши в консолі nslookup та потрібний I P, ми нібито питаємо у системи, чий це номер. Система перевіряє записи і відповідає. Якщо ввести nslookup та доменне ім'я, система спрацює як класичний довідник. Ми даємо назву, а вона повертає I P-адрес, за яким треба їхати. Після того, як D N S повернув I P, починається власне магія інтернету, яку ми звикли бачити як просто сторінка відкрилася. Браузер дізнався, який айпішник має доменне ім'я. Далі відкривається з'єднання, наш тимчасовий порт, їхній порт чотириста сорок три на вже відомому нам I P. Браузер відправляє запит: "Йоу, дайте головну сторінку Ютубу". Сервер YouTube обробляє запит і відправляє купу пакетів із даними сторінки. Браузер приймає ці пакети, склеює їх і малює головну сторінку YouTube на екрані. Тепер настав час відповісти на питання, а чи реально вичислити когось по I P? Що взагалі можна дізнатися про людину, маючи тільки її I P-адресу, без жодних особливих доступів? Зазвичай таке: провайдер, через кого був здійснений вихід в інтернет, країну, а часто ще й місто, операційну систему та роздільну здатність монітора. Щоб перетворити I P на ПІП, місто, вулицю, квартиру, потрібна інша ланка, а саме провайдер. Провайдер має з клієнтами договори та знає, кому яку I P видав. Зберігає логи: у такий-то час таке I P належало такому-то клієнту. Ці дані не лежать у відкритому доступі. Серйозно дістати їх можна лише через офіційний запит поліції. Тобто ви не можете просто подзвонити провайдеру і сказати: "Алло, скажіть, де живе ось цей I P, я хочу приїхати до нього та потеревенити за життя".
До речі, якщо в якийсь момент є відчуття, що комп'ютер поводиться дивно, щось активно стукає в мережу, хоча нічого не відкрито, можна в консолі ввести команду netstat з ключем A N. Ця команда показує всі поточні з'єднання, з яких наших I P і портів, на які зовнішні I P і порти йде трафік.